Звичаї, традиції – це те, що ідентифікує народ, вирізняє серед інших, робить його самобутнім і неповторним. Звичаї зміцнюють родину, дозволяють кожному почуватися частинкою чогось великого і рідного, несуть у собі настанови щодо способу життя. Не ріж косу, бо хорошая, не погань красу, бо пригожая. Такими словами з пісні розпочнемо коротеньку розповідь про один з елементів традиційного костюму українок. Зважаючи на особливу любов українців до довгого волосся, костюм дівчат передбачав поєднання у зачісці коси і квіткового вінка. Заплетене волосся – коси – це сакральна зачіска українок. За будь-яких обставин у будні і свята дівчата і жінки мали бути охайними і красивими. Недарма їх вважають найкрасивішими і ззовні, і душею. В давнину вважали, що чим довше волосся, тим сильніший потік енергії воно вбирає, підсилює енергетику людини та збільшує її силу. Ще за часів Київської Русі дівчата носили розпущене волосся, розділене посередині. Ця традиція протягом століть зберігається в побуті українських дівчат. Коса була предметом особливої турботи. Про майбутній дівочий скарб матусі починали дбати і піклуватися з народження. Ретельно мили і ополіскували донечкам волосся пахучими травами, розчісували та прикрашали його стрічками і живими квітами. Коса оспівана у піснях і легендах, з нею пов'язана низка обрядів. Коли новонароджену дівчинку купали вперше, то до купелі додавали свячену воду, мед, молоко і квіти. Клали гребінець з побажанням, щоб волосся стало густим, довгим, гарним. Перша стрижка призначалась на перший день народження. Хрещений батько брав ножиці та проголошував особливі слова побажання. «Рости, коса довга до пояса». Ще один обряд, пов'язаний з волоссям – заплітини. Хрещена мати врочисто плела похресниці перші кіски і бажала приваблювати гарних хлопців. Коси починали заплітати дівчинці приблизно з шести років.
Зачіска українок була скромною, простою та функціональною. Ідеальною зачіскою вважалася охайна гладенька голівка. На свято її прикрашали широкою стрічкою або віночком. В народі казали: голівка як маківка. Традиція прикрашати волосся зберіглась і досі. За старовинним звичаєм коса служила окрасою своїй господині до весілля. На весіллі її або розплітали, або відрізали. Заміжня жінка мала покривати коси головним убором. Проте молоді жінки знаходили способи, аби покрасуватися гарним волоссям. Впродовж століть довга коса залишається унікальним атрибутом дівочої вроди та привабливості, маркером дівочості, предметом гордості. Маємо зберегти скарб звичаїв свого народу і передати, нічого не втративши наступним поколінням, щоб не перервався зв'язок, щоб збереглась генетична пам'ять народу.